десятого жовтня – Всесвітній день психічного здоров'я. Відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року з ініціативи Всесвітньої федерації психічного здоров'я. Всесвітня організація охорони здоров'я заявила, що в наші дні на планеті існує більше чотириста п'ятдесят мільйонів людей, які страждають психічними захворюваннями. А в західних країнах кожна сьома людина є або параноїком-шизофреніком, або схильна до депресії та алкоголізму. Метою Всесвітнього дня психічного здоров'я є скорочення поширеності депресивних розладів, шизофренії, хвороби Альцгеймера, наркотичної залежності, епілепсії, розумової відсталості. Сьогодні ж День працівників стандартизації та метрології України. Саме цього дня, тисяча дев'ятсот сорок шостого року, в Лондоні в приміщенні Інституту цивільних інженерів відкрилася конференція національних організацій по стандартизації. Результатом її роботи стало заснування Міжнародної організації по стандартизації. десятого жовтня тисяча шістсот шістдесят шостого року правобережні полковники обрали Петра Дорошенка тимчасовим гетьманом правобережної України. тисяча вісімсот сорок шостого англійський астроном-любитель Вільям Лассель відкрив супутник Нептуна Тритон. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого американець Джон Хайят запатентував більярдну кулю з синтетичного матеріалу на заміну кулям зі слонової кістки і виграв десять тисяч доларів у конкурсі, що проводився з цього приводу. тисяча дев'ятсот тринадцятого року, після того, як на будівництві Панамського каналу була прорита остання перемичка, з'єдналися води Тихого і Атлантичного океанів. До приходу першого корабля залишався ще майже рік. тисяча дев'ятсот тридцять другого в Запоріжжі урочисто відкрито Дніпрогес. тисяча дев'ятсот тридцять третього року в С Ш А надійшов у продаж перший у світі пральний порошок. тисяча дев'ятсот сорок третього в С Р С Р засновано орден Богдана Хмельницького. В цей день тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року чемпіон світу з шахів росіянин Гаррі Каспаров захистив свій титул востаннє, здобувши перемогу у матчі з індійським гросмейстером Віші Анандом. десятого жовтня народилися тисяча чотириста шістдесят п'ятого Селім Перший Грізний, турецький султан у тисяча п'ятсот дванадцятому — двадцятому роках. У результаті завойовницьких війн підпорядкував Османській імперії Вірменію, Курдистан, Сирію, Палестину, Єгипет, Хіджаз, перетворивши свою країну на провідну силу мусульманського світу. У тисяча сімсот тридцять першому Генрі Кавендіш, англійський фізик і хімік, який відкрив формулу води та виміряв вагу землі. тисяча вісімсот тринадцятого Джузеппе Верді, італійський композитор, один із найвизначніших діячів італійської оперної школи, твори якого вважають основою оперного репертуару – Ріголетто, Трубадур, Травіата, Аїда, Набукко, Жанна Дарк.
тисяча вісімсот шістдесят першого Фрітьоф Нансен, норвезький полярний дослідник, який першим перетнув Гренландію на лижах, громадський діяч, лауреат Нобелівської премії миру тисяча дев'ятсот двадцять другого року. У тисяча вісімсот шістдесят третьому народився Володимир Обручев, російський геолог і географ, академік, автор науково-фантастичних романів «Плутонія» та «Земля Саннікова». тисяча вісімсот вісімдесят другого Михайло Бойчук, український художник, професор, основоположник бойчукізму. Був розстріляний радянською владою як шпигун після творчої подорожі Європою. тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого народився Михайло Драй-Хмара, український поет-неокласик, літературознавець, перекладач, репресований. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році засуджений ен ка ве ес спочатку до п'яти, а невдовзі до десяти років виправно-трудових таборів. тисяча дев'ятсот сімнадцятого Телоніус Монк, американський піаніст і композитор, один із творців сучасного джазу. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році народилася Ніна Матвієнко, українська співачка, народна артистка України, Герой України, лауреатка Держпремії Шевченка. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — дев'яносто першому роках солістка хору імені Вірьовки. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому — дев'яносто третьому в тріо «Золоті ключі», згодом солістка Київської камерати.
Ой, то душа, що шукала щастя.
У тисяча дев'ятсот сімдесят другому Олексій Житник, український хокеїст, захисник київського «Сокола», Це Ес Ка, клубів ен ха ел Лос-Анджелес, Баффало, Нью-Йорк Айлендерс. За православним календарем десятого жовтня День Ангела відзначають Килина, Віктор, Дмитро, Дорофія, Гнат, Марко, Петро, Сергій, Федір та Филимон.